Доброго дня, мене звати Надія. Я молодший технічний спеціаліст компанії CoreWin. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку, а ми починаємо. Сьогодні поговоримо про новий продукт у нашому портфоліо від вендора Axence nVision. nVision – це програмне забезпечення для ай ті-відділу. Axence nVision контролює вашу мережу та її користувачів, дозволяє інвентаризувати ваше обладнання та програмне забезпечення, забезпечує віддалену допомогу та захищає дані вашої компанії від витоків. Axence nVision поєднує шість ключових модулів в єдину екосистему, створюючи ефект синергії. Синергія шести модулів забезпечує ефективність ай ті-мережі, Network – моніторинг мережевих пристроїв, Inventory – управління ай ті-активами, Users – безпека даних та управління користувачами, SmartTime – управління та вимірювання часу, HelpDesk – система квитків та віддалена підтримка, DataGuard – захист даних та управління інструментами безпеки. Перед нами скріншот з консолі вікна адміністратора. Пізніше ми більш детально оглянемо повний інтерфейс nVision. Також перед нами скріншот того, що бачить користувач, повідомлення користувача про моніторинг пристрою, а також в правому кутку бачимо вікно для доступу до заявок, активності, кіоск застосунків тощо. Network – це управління інфраструктурою, модуль для виявлення та візуалізації пристроїв у мережі, класифікація мережевих пристроїв, можливість моніторингу критичних процесів і сервісів, контроль навантаження на критичні пристрої, сі пі ю, RAM та інші, управління середовищем VMware, а також звітність, сповіщення та автоматичні коригувальні дії. Можемо згенерувати ситуацію. У мережі з'являється невідомий пристрій, система генерує сповіщення та інформує адміністратора. Наступний модуль Inventory – це управління активами. Inventory працює на основі встановленого агента, проводить аудит легальності програмного забезпечення та управління ліцензіями, також детальний аудит апаратної конфігурації, управління ресурсами компанії в ай ті-сфері, також тут знаходиться менеджер ем ес ай пакетів, віддалене встановлення та деінсталяція застосунків, також звітність та сповіщення. Сценарій використання. Зміна користувачем конфігурації комп'ютера без затвердження, наприклад, видалення модуля оперативної пам'яті. Система генерує сповіщення про такі випадки. Розглянемо на більш практичних прикладах. Проблема. До прикладу, існує невпевненість у легальності встановленого програмного забезпечення або достатній кількості ліцензій. Рішення – модуль інвентаризації дозволяє вести облік ліцензій. Ще один приклад – необхідно оновити програмне забезпечення на кількох комп'ютерах одночасно. Менеджер ем ес ай пакетів забезпечує створення та розгортання інсталяційних пакетів.
Наступне меню Users – управління користувачами та доступом. Меню Users працює на основі агента. Можна переглянути загальну статистику активності працівника на комп'ютері. Також детальний список використання застосунків з можливістю групування та відображення у часовому розрізі, відвідані веб-сайти, категоризація та відображення у часовому розрізі, обмеження доступу до веб-сайтів, застосунків і завантажень, інтеграція з Active Directory. Сценарій використання. Користувач перевантажував пропускну здатність мережі, здійснював передачу великого обсягу даних у зовнішню мережу. Згенерувати звіт про використання пропускної здатності користувачами та надіслати сповіщення у разі повторення такої події. Розглянемо ще один практичний приклад. Користувач відкрив заражений файл. Рішення: за допомогою моніторингу застосунків можна переглянути деталі активності та відстежити, який користувач і на якому комп'ютері відкрив цей файл. Наступне меню HelpDesk. Це система заявок та процеси погодження. Працює на основі встановленого агента, електронна система звітності, веб-інтерфейс та електронна пошта, чат і системні сповіщення, база знань для користувачів, кіоск застосунків, віддалення керування робочими станціями, звітування, сповіщення та автоматизація і інтеграція з А Д. Спосіб використання. З'явилася загроза і користувачів потрібно відповідно проінформувати. Можна надіслати сповіщення, орієнтоване як на користувачів, так і на комп'ютері. Практичне застосування. До прикладу, користувач повідомляє про проблему зі своїм комп'ютером, в той час рішення nVision користувач може створити тікет, а адміністратор підключиться через віддалений робочий стіл. Наступне меню DataGuard – захист даних та аудит операцій. Працює на основі встановленого агенту. Управління правами доступу до зовнішніх пристроїв, детальний аудит файлових операцій, відстеження змін у вибраних локальних каталогах, управління BitLocker та Defender, звітування, сповіщення та автоматизація і також інтеграція з Active Directory. Сценарій використання. До прикладу, користувач підключив невідомий флеш-накопичувач, ми можемо проаналізувати деталі та заблокувати подальші дії. Практичне застосування. Користувач копіює конфіденційні дані на довірений ю ес бі-накопичувач, дозволений для використання в мережі. Рішення. nVision згенерує сповіщення про файл, скопійований на ю ес бі-накопичувач. Ще один приклад. Користувач видаляє важливий файл на файловому сервері. Рішення. nVision у функції моніторингу папок покаже, який саме файл було видалено. Наступне меню SmartTime дозволяє відстежувати активність користувачів та контроль роботи. Працює на основі встановленого агента, навчання працівників у контексті їхньої діяльності, доступ керівника групи до метрик активності команди, наглядні діаграми та звіти з продуктивності за будь-який період, категоризація активності за застосунками, звітування, сповіщення та інтеграція з Active Directory. Сценарій використання.
Ми можемо надати керівнику можливість переглядати показники продуктивності своїх підлеглих. Також перед вами демонстрація консолі SmartTime «Перегляд користувача». А це перегляд зі сторони керівника команди. Axence nVision забезпечує захист даних, прозорість роботи критично важливих сервісів і підтримку керівників у підвищенні ефективності організації. Рішення також відповідає вимогам G D P R, ніс два, а також стандартам I S O двадцять сім нуль нуль один. Безпека даних завдяки шифруванню та локальному зберіганню без передачі, без хмари, адже Axence не має доступу до даних і серверів клієнтів. Далі переходимо до огляду консолі для кращого розуміння роботи інструменту. Відкриваємо консоль nVision, і перед нами відразу відкривається меню з девайсами, які знаходяться в нашій мережі. Меню Networks – це швидкий та повний огляд мережі. Він поділений на мережі та підмережі. При натисканні на одну з них ми можемо переглянути девайси, які знаходяться в цій мережі. Натиснувши на один із цих девайсів, ми можемо переглянути повну інформацію по ньому. Тут ми бачимо основну інформацію про П К. Наприклад, чи достатньо йому ресурсів, скільки в нього пам'яті. А також у меню Hardware ми бачимо всі дані, такі як модель комп'ютера, операційна система комп'ютера, також Network, драйвера, дисплей. А також бачимо, який принтер у нас підключений, скільки пам'яті у нас є. Наступне меню Software. Тут ми бачимо все програмне забезпечення, яке встановлено на цей комп'ютер. Наступне меню Files. Тут ми можемо обмінюватися файлами зі свого П К на П К користувача без його задіяння. Така сама функція є у Connect Pro. До речі, відео про Connect Pro буде в описі під цим відео, якщо ви ще не бачили, зможете потім переглянути. Також, натиснувши на П К, ми можемо підключитися, обрати користувача, у нас є додаткові функції. Ми можемо подивитися попередній перегляд робочого столу. Далі у нас є виконання віддаленої команди. Тобто у нас відкривається ще одне віконечко, і ми можемо виконувати віддалену команду, яку нам потрібно. Закриваємо. Що в нас ще є? У нас є перезапуск системи, вимкнення системи і можливість розповсюдити файл за допомогою V M Y. Також у меню Windows у нас знаходиться Remote Command Execution, тобто ми також можемо звідси виконати якусь команду, яку нам потрібно. Наступне меню Security. У меню Security у нас є підменю BitLocker, і ми можемо його увімкнути для шифрування робочих станцій. Закриваємо наше віконечко і перейдемо до наступного меню, це у нас Users. Перемкнемо зверху також Tools.
У меню Users відображається список користувачів. Тут ми можемо також створювати користувачів, групи та надавати їм ролі. Натискаємо на Add Users, сюди вписуємо ім'я нашого користувача, якого хочемо створити, також тут надаємо йому роль. User – користувач звичайний, оператор і адміністратор. Наступне меню, яке ми подивимось, це у нас меню DataGuard. Це меню передбачене для встановлення політик блокування ю ес бі пристроїв. Щоб перейти до меню, ми натискаємо правою кнопкою миші на All Users і відкриваємо меню Atlas Info. І у нас відкривається меню DataGuard. Тут ми можемо переглянути основні налаштування, дозволені, недозволені пристрої і дозволити їх або заборонити. Меню Blockades. Тут ми можемо додавати веб-сторінки та додатки, які будуть блокуватися. Наприклад, вашій організації критично важливо, щоб якісь додатки або веб-сторінки були заблоковані, і користувач не мав змогу відкрити його або зайти на конкретну веб-сторінку. Це ми можемо зробити в цьому меню. Далі меню налаштування. Тут у нас основні налаштування моніторингу робочого часу, додатків, відвідуваних сайтів. Також nVision може виявляти бездіяльність більше, ніж ви можете виставити більше, ніж п'ять хвилин, десять хвилин. Ви можете виставити цей проміжок часу. Далі меню Time of Monitoring. Тут ми можемо визначити час, коли буде проводитись моніторинг, виставити дні, які нам потрібно. Для прикладу, у нас робочий тиждень – це з понеділка по п'ятницю, тобто нам не потрібно проводити моніторинг в суботу та неділю. Також ми можемо виставити час, з якої години по яку буде відбуватись моніторинг. До прикладу, ваша організація працює там з восьмої, до прикладу, до сімнадцятої. Ми це все виставляємо, і у нас буде відбуватися моніторинг саме в процесі робочого дня, тобто, щоб не засмічувати наш аналіз. Гортаємо далі, і тут ми також можемо виставити і визначити, чи потрібно показувати чи приховувати іконку агента користувачеві. Закриваємо наше меню і натискаємо на юзера, подивимося, що у нас тут є. Значить, у меню Users у нас ми бачимо основну інформацію про нашого користувача, також можемо тут підключитися до нього. У меню Activity ми можемо переглянути його активність, коли він був активний, коли був неактивний. Також у нас є діаграма по дням, по годинам. І якщо ми наведемо на діаграму, ми побачимо більш розгорнутий аналіз.
Також знизу ми бачимо топ наших відвідуваних сайтів, на які ходив користувач. Бачимо, у меню WorkTime у нас є меню, поділене на дві частинки, тобто табличка по дням, яка у нас показує активність у годинах, і табличка знизу, яка показує, в який час була там якась перерва у користувача, коли він був активний, скільки часу він був активний. Також в які додатки він заходив, і так само бачимо по часу, скільки годин, хвилин він провів в кожному з них. Також, щоб відслідковувати активність користувачів, ми можемо перейти у меню Main Open SmartTime. Цей модуль допомагає аналізувати користувацьку активність. Цей модуль має основні ролі – це адміністратор та менеджер. Адміністратор може бачити та вносити зміни в систему, а менеджер – це як більше керівник групи або відділу, який бачить тільки свій відділ та його активність. Так як ми зі сторони адміністратора можемо подивитися все, що нам хочеться. Давайте натиснемо на адміністратор і користувач і подивимось, наскільки активний був адміністратор. Ми бачимо статистику у вигляді блоків, бачимо, що у нас користувач був продуктивний на п'ятдесят відсотків, популярний додаток, який він відвідував. Прогортаючи вниз, ми бачимо діаграму, на якій відображено, наскільки користувач був продуктивний, непродуктивний, скільки часу він був за комп'ютером, скільки був відсутній. Також можемо налаштувати приватний час. Для прикладу, візьмемо вчорашній день і подивимось нашу діаграму. Вчора наш користувач був <laughs> продуктивний лише на два відсотки. Бачимо, навівши на колоночку, ми бачимо, де був наш користувач, скільки часу він там провів. Бачимо, що він був на сайті YouTube і провів там три хвилини. Далі наведемо на ще одну діаграму і бачимо, що, до прикладу, чотири хвилини він був у програмі Axence nVision. Давайте поглянемо ще якісь дні. До прикладу, понеділок. Понеділок п'ятдесят п'ять відсотків активності. Також можемо подивитися по тижням. Зараз підвантажиться. І по тижням можемо також подивитися нашу продуктивність. Або подивитися по місяцю. Бачимо, у нас також діаграми. Ось ми бачимо, що сім відсотків було непродуктивного, тридцять два відсотки нейтральні і шістдесят один відсоток продуктивності. Сьогодні у нас двадцять чотири хвилини, до прикладу, вчора у нас шість відсотків вівторок і в понеділок там п'ятдесят п'ять відсотків. Далі, в меню Applications ми бачимо програмне забезпечення. Давайте більше відкриємо. Ми бачимо програмне забезпечення, на П К. І також ми можемо тут позначити додатки, сайти, які можуть бути продуктивними або непродуктивними, або нейтральними для нашої компанії. До прикладу, оберемо Photoshop. Обираємо і зверху можемо надати йому категорію, наприклад, продуктивний. І також можемо віднести до категорії якоїсь, до прикладу, там, маркетинг, якої ви визначаєте. Натискаємо Update, і в нас застосовується до нашого користувача застосовуються ці зміни. Наступне меню у нас Group. Тут у нас будуть відображатися групи і активність по нашим групам, які у нас будуть створені. Контакт. Тут у нас відображаються всі основні контакти. Ми тут можемо додати контакти, там, до прикладу, номер телефону, пошту, все, що нам потрібно. І налаштування. Налаштування у нас відображаються, як завжди, основні налаштування. Тобто ліміт продуктивності ми можемо виставити, можемо виставити ліміт непродуктивності для відображення. Також можемо виставити, через який час буде відбуватися видалення застарілої інформації. Повертаємось до головної консолі. І наступне меню, яке ми подивимось, це Open HelpDesk. Це меню складається з двох частин. Перше – це набір інструментів, що допомагають дистанційно керувати комп'ютерами. Що я маю на увазі? Тобто ми бачимо, у нас з правого верхнього кутку чат, і тут у нас будуть відображатися повідомлення від користувачів на запити, що в них, наприклад, щось не працює і потрібно підключитися. Звідси ми також можемо підключитися. Ми бачимо зараз всі девайси, які у нас доступні. Також у нас є поділ на Networks, тобто ми можемо натиснути на кожну з підмереж, мереж і переглянути, які девайси у нас тут є і до кого ми маємо можливість і, і можемо підключитися. І також тут буде у нас відображатися Departments. Але нагадую, що це ми зі сторони адміністратора. І друга частина – це платформа тікетів. У меню Tickets ми бачимо відкриті, закриті, які очікують, тікети, які очікують на розгляд. Тобто все у нас тут відображається. Також ми можемо експортувати в Excel-таблицю для зручного подання звіту до керівництва. Також можемо створити тікет. Тобто це все у нас відображається тут, основні тікети і їх розподіл. Що ж, це був загальний огляд консолі nvision. Я постаралася швидко оглянути кожен з модулів, показати, так скажемо, основні інструменти ці, цього продукту. nvision, як ви бачите, великий та багатокомпонентний продукт. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли більш детально переглянути, яке з меню вас більш зацікавило. Також ми будемо готувати більш розгорнутий огляд кожного з модулів, тому підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і до зустрічі в наступних відео.